Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Одеса не російське місто. Разом з командою Суспільного ми продовжуємо розповідати справжню історію Одеси. Про життя на цих землях за часів османів, захоплення влади Російською імперією та про придушення українського національного визвольного руху ми розповіли у перших двох частинах. Про події в Одесі під час Першої світової війни та три спроби більшовиків захопити владу розкажемо далі.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у розпалі Першої світової війни розвалилася Російська імперія. У Петрограді більшовики здійснили збройний переворот і захопили владу. Так розпочалося становлення комуністичного тоталітарного режиму. Реакція одеситів на падіння царату була миттєвою. Вже третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року студентська інтелігенція Одеського університету вийшла на демонстрацію, аби підтримати тимчасовий уряд, який прийшов на зміну царському. Також вони вимагали відновлення української держави. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада прийняла третій універсал, яким проголошувалася Українська Народна Республіка, до якої входили території Херсонської губернії та Одеси.
В другій половині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року суспільно-політичне життя е, і в Україні загалом, і в Одесі, зокрема, загострилося. Е, загострення мало декілька критичних е, проявів. З одного боку, це спроба військового державного перевороту на чолі з генералом Лавром Корніловим, а з другого боку, вже пізніше, в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, це успішний державний переворот, організований більшовиками, з перспективою контролю над усією територією колишньої Російської імперії. Власне кажучи, ось будівля теперішнього, чи, можливо, вже навіть і не теперішнього, але разом з тим морського музею, це будівля, де тоді, в другій половині тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і збиралися керівники українських організацій, різноманітних організацій, політичних, адміністративних, військових і так далі. Саме тут засідав Володимир Чехівський, який фактично став на той період часу постаттю номер один в українському політичному середовищі Одеси.
тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики здійснили спробу силового сценарію по поширенню свого впливу в Одесі. Ця спроба розпочалася в районі Пересипського мосту, там було захоплено автівки військові, частина військової амуніції, частина військової зброї українських підрозділів гайдамацьких курінів. І далі ця спроба перейшла в вузькі, так би мовити, вузьку локацію, дійшла до території, де ми зараз перебуваємо, до території будівлі англійського клубу, де розташовувалося керівництво, політичне і військове керівництво українських сил.
Саме тут, на Приморському бульварі, відбувалися вуличні бої. У цьому протистоянні перемогли українські підрозділи. першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Одеська Українська рада та Одеська більшовицька рада уклали перемир'я та створили об'єднаний тимчасовий комітет. Але вже за місяць, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, більшовики вдруге спробують захопити владу в Одесі. Розпочнеться війна.
Січневі бої охопили практично всю Одесу. Ну, ми повинні розуміти, що тодішні кордони Одеси були значно меншими, ніж тепер. І, наприклад, Куликове поле, штаб Одеського військового округу, це вже була е, кінцева точка е, кордонів міста. Так ось вуличні бої проходили від порту аж до, до штабу Одеського військового округу по всім головним міським магістралям, по вулиці тодішній Пушкінській, Рішельєвській, Преображенській, в районі залізничного вокзалу були запеклі бої, тому що залізничний вокзал – це важливий транспортний вузол. І на відміну від попередньої спроби, цього разу більшовикам і тим, хто їх підтримував, вдалося взяти під контроль Одесу. І в такий спосіб перші більшовики прийшли до влади в нашому місті. Атмосфера страху, тому що більшовики з перших днів використовували методи червоного терору. Ці методи були спрямовані проти найрізноманітніших категорій суспільства і використовувалися найрізноманітніші форми червоного терору. Зокрема, під репресії потрапили українські військові, громадяни Румунського королівства, які втекли в Одесу в роки Першої світової війни подалі від лінії фронту. Це, безперечно, були заможні категорії суспільства, на які накладалася контрибуція, тобто в них вилучали коштовності, вилучали кошти, які мали бути спрямовані на Експорт революції за межі колишньої Російської імперії. Це могли бути звичайні мешканці, які випадково потрапили в руки, наприклад, патруля, і їх могли звинуватити в тому, що їхнє соціальне походження не пролетарське, вони могли стати жертвами репресій. Тобто будь-яка людина, будь-який мешканець Одеси не був убезпечений від того, аби його життя не закінчилося в цей період часу, з січня по середини січня по середину березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Свого роду символом червоного терору в Одесі став крейсер «Алмаз». І навіть в середовищі одеситів тоді сформувалася така сумна приповідка: «Ех, яблучко, куда котишся, попадеш на алмаз, не воротишся». Тобто це означало, що ті люди, яких ув'язнювали на крейсері «Алмаз», не мали мінімальні шанси залишитися живими. І форми вбивства на крейсері «Алмаз» теж були найрізноманітніші. Це в кращому випадку могла бути куля в ув'язнену людину, а також використовували швидкі методи масових страт, коли до тіл заарештованих прив'язували вантаж і їх скидали, зв'язаними докупи, в тому числі їх скидали в відкрите море. Цей крейсер виходив з порту далі від берега і тіла скидали в море.
Усі ці події відбувалися на тлі Першої світової війни. З березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка уклала мирну угоду з блоком центральних держав. Вона означала фактичне визнання У Ен Ер як незалежної держави. На це погодилась і більшовицька делегація, яка вела власні мирні переговори у Брест-Литовську. Тож Одеса й інші міста України були звільнені від більшовиків, але ненадовго. У лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія ціною кривавої майже трирічної війни захопила владу в Україні.
Не зрозуміло, що Одеса є не зовсім тим містом, на яке вони розраховували, і тому буквально через місяць, вже в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року, розпочалися масові арешти. А була розгромлена в двадцятому році Одеська просвіта, зокрема, був розстріляний один з дуже відомих в Одесі діячів, колишній міністр фінансів Української Народної Республіки Петро Климович. Розпочалися арешти тих солдат Української Галицької армії, які перебували в Одесі на лікуванні. Розпочалися арешти інших осіб, яких більшовики вважали потенційно небезпечними. Це стало символом, це стало фактично Таким одним з епізодів завершення української революції, символічним, символічними кроками більшовиків, спрямованими на те, аби навіть фізично знищувати тих людей, які могли би становити потенційну небезпеку. Ми повинні пам'ятати, до речі, це теж важливий момент, і теж певною мірою символічний, що Одеса юридично, з точки зору більшовиків, з точки зору Кремля, з січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була в складі Української Соціалістичної Радянської Республіки, яка мала юридичний статус незалежної держави. І цей юридичний статус вона втратила лише тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Але ми також розуміємо, що владу в цій начебто незалежній Українській Радянській Республіці повністю контролювали більшовики і втілювали в життя ті рішення, які е, вважалися доцільними саме з точки зору Кремля. Тому в Одесі, як і в будь-якому іншому місті України, більшовики намагалися закріпитися, вони намагалися зміцнити владу, вони почали боротися проти тих політичних партій, яких е, вважали потенційними партнерами, але їм все одно до кінця не довіряли. Це була така, е, такий був м'який прояв тиску на своїх політичних опонентів. За переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року не менше дев'яноста відсотків етнічних українців вважали свою, своєю рідною мовою саме українську. Треба було продемонструвати українському народу, що більшовицька партія не є окупаційна, що це не є прийшла влада. В який спосіб це можна було зробити найпростіше? Запрошувати українців вступати до лав більшовицької партії, в такий спосіб накопичувати відсоток етнічних українців в лавах більшовиків, принаймні на території України. Що й було, власне кажучи, доволі успішно зроблено до кінця тридцятих років.
Ця меморіальна табличка розташована поряд з входом до другого християнського кладовища в Одесі. У липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України надіслало до Москви телефонограму, в якій зобов'язалося зібрати з тодішньої України сто мільйонів пудів врожаю. Була засуха і вивезення хліба до Росії призвело до голоду на півдні України. Свідків тих подій вже немає в живих, і лише архівні записи дозволяють нам дізнатися правду про ті часи.
Усі продукти забирали. Всі продукти. А ми, а нас лишили такого голодні, а ми тоді що робити? Йдемо на, на то, у нас були кагати з бураками, закопані на степу із картошкою. Та й вибрали це хорошу картошку, а, а там вже таку поршену покинули. Та ходили та ті кагати, ту картошку доставали, їли, їли. А тоді ще й лобуду, і лобуду то їли. Ну, і щир їли, ну, і з вакації, з вакації грони їли. Усього тако питалися ми, і, а, а, а заставляли, били, щоб ми йшли на роботу. Я посіяла кукурудзи гектар і ячменю. І вродило тоді сильно вродило. І на молоти, на, як ми гарманували, нам набили купа велика ячменю. Прийшли, геть забрали до, до, до зерна. І коні їли, здохне коняка, затягнули в кручу туди в реку. Затягнули, люди біжать весь дух, щоб в очередь стати, щоб заплатити того кусок м'яса.
Наймасштабнішим був голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який влаштувала радянська влада, аби знищити українське заможне селянство та придушити прагнення українців до незалежності. Ми перебуваємо на Соборній площі, тому що це було, мабуть, одне з найпохмуріших місць тодішньої Одеси. Сюди приходили колгоспники, яким вдалося втекти з сіл, і вони сподівалися, що зможуть тут знайти хоча б шматок хліба. Але їжі в місті майже не було.
Селянам було заборонено о, покидати о, свої, о, там, де вони жили. З сел, але масово, масово селяни йшли до найближчих міст, тому що мали надію там вижити. І збереглися спогади одеситів, що ці о, купи їх збиралися, о, і, о, те, костри на, на вулицях разом з, о, ото, з дітьми безпризорними. О, а потім, особливо взимку вже тридцять другого — тридцять третього років, ще більш людей сюди, і вже без, без дітей вони вже йшли і помирали і на вулицях, і в парадних. А що ж щодо одеситів, то була Карткова система. І от за цими картками видавали такі речі. О, на місяць видавали дуже обмежену кількість хліба, пшона. І о, спочатку видавали три тарані на місяць, а потім вже і ці тарані зникли і видавали коніну. Її спогади, спогади хлопчика, як він, він жив на польському узвозі, то він своїми очима бачив оці ковані фури, які весь час о, йшли до порту і везли не тільки зерно, а везли й м'ясо, биту птицю. І, ну, Одеса ж, вона так без гумору не могла, то о, було багато таких усяких частівок, там о, їж коніну, пій водичку та виконуй п'ятирічку. От так, так люди о, жартували. Тобто о, голод був і о, спогади про це залишилися. Між іншим, багато сіл саме Одеської області о, були на чорній дошці. Це такі села, які погано, погано здавали хліб, погано. То їм казалося, що погано, що мало не виконували. Був вже жорсткий план. Є то зерно в селі, був врожай, не, між іншим, врожай був добрий. Це не причина, що кажуть, що не було врожаю, засуха, то все дурниці. Врожай був добрий. І якщо той план не виконувався, то село заносилося на чорну дошку, то було офіційно по газетах, я бачила ці газети, що таке, таке село занесено на чорну дошку. Що це значило? Що забирали все, о, ні, нічого у село, ніякої торгівлі, ніяких товарів, ніяких продуктів, нічого. Тобто це село вони обрікали на повне вимирання, повне вимирання. І документи залишилися і про найстрашніше, про канібалізм. Звичайно, це о, було дуже з грифом абсолютно секретно. Ще з грифом абсолютно секретно були такі цікаві е, Документи як накази вилучати за тридцять другий і особливо за тридцять третій рік, вилучати сільсоветів, вилучати списки померлих. Було заборонено писати «помер від голоду», но і тільки по таким косвінним ознакам можна було зрозуміти, що людина померла від голоду. Там писали, що там цинга, опух, якісь шлункові захворювання і так далі. Сперечатися не перестають і про кількість загиблих. Звичайно, то було від п'яти до десяти мільйонів називають, і про причини Голодомору, і чи була, саме скажімо, у радянської верхівки задача, щоб померли всі українці. Український селянин мав свою відмінну від російського селянина психологію. Якщо там було община, всім миром, як вони вирішували і так далі, український селянин, він був, скажімо так, націлений на ведення свого власного господарства. І зовсім не був націлений на те, щоб все віддати. І дуже багато було заможних людей. Набагато більше о, серед українського селянства було заможних селян, таких, як казали, кріпких хазяїв, кріпких господарів. І вони зовсім не мали ніякого бажання віддати свою худобу і все, що вони нажили чесним своїм трудом. І о, ці люди, яких називали куркулі, це ж суто, суто радянський винахід того слова. Ота колективізація, ото заманювання людей у колгоспи в Україні йшло набагато важче, ніж в Росії. Багато цих о, так званих куркулів о, відвезли до Сибіру, і по дорозі і померли, і там, і там вони страждали, і так далі. А це страшно ще й тому, що за роки радянської влади змінилася психологія, психологія селянина. І от те прагнення до свого, до того, о, щоб мати своє господарство, щоб працювати на своїй землі, це тільки-тільки почало відроджуватись з незалежністю. Можна сказати, що народ спаскудили, ото перепрошую, але то правда. І в мене чоловік з села, українець з села, і я все це бачила, я досить вже така поважна, щоб пам'ятати ото село і пам'ятати оце все вокруг колхозне, все вокруг моє. І те, що о, Вкрасти у колгоспа зовсім не вважалося о, то злочином, і людей о, просто до цього підштовхували. І як важко люди працювали, і які копійки вони отримували, і як важко жилося у цих умовах.
Так жила Одеса за часів революції, коли тоталітарний більшовицький режим намагався захопити владу в нашій країні. Врешті їм це вдалося.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу. Розпочалася Друга світова війна. А вже у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року румунсько-німецька армія намагалася захопити Одесу. Оборона міста тривала сімдесят три дні. Вранці сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року окупаційні війська увійшли до Одеси.
Вже у наступній частині проєкту «Одеса не російське місто» ми розповімо про партизан, які переховувалися в одеських катакомбах під час Другої світової війни.